Пан, пан, на конику сам, сам, а за паном хлоп, хлоп, на конику гоп, гоп, а за хлопом гриць, гриць, на конику перкить, перкить. Потягушки, потягушки, на Северинка ростушки. Потягушки, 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 на Северинка ростушки. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший. Шустю піч, шустю піч.
Мгм.
Гоша, квасолька, кукурудзка, а тоді так, а ти, старий бобище, кур заплатище.
Ще раз? Ще раз.
Горошок, бобошок, квасолька, кукурудзка, а ти, старий бобище, кур заплатище. Ту-ту, зварим кашку круту, та й надоїм молочка, нагодуєм козачка. Не можу.
Сорока ворона.
Сорока, ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоничком мішала, а хвостиком накривала, своїх діток годувала. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому, а цьому ні, давай його посваримо. Не дала, бо він буцман, дрів не рубав, печі не топив, води не місив і хліба не пік, за ворота втік. Шугу, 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 на бабину хату пироги їсти.